Реформи БТІ із користю для шахраїв. Урядовці придумали законопроект, відповідно до якого дозволи на продаж нерухомості даватиме не лише державне бюро, а й приватні контори з інвентаризації. На думку авторів, це скоротить черги до БТІ і зменшить ціни на довідки. Юристи ж переконані, що завдяки нововведенню квартири можна буде продавати в обхід їхніх власників.
Киянки Галина з Вікторією, щоб продати квартиру, 3 місяці оббивали пороги в БТІ. Сьогодні вистоюють останню чергу. Чатують майже годину, проте попереду ще чимало людей. Кажуть, замість чотирьох інспекторів довідки видає лише один, тому відпускає повільно.
Само оформление, вот так 2-3 месяца, пока бегаешь по подвалам. Почему это так сложно? Почему сложно сделать план? Вот сдаешь документ, допустим, вот нет плана, потерялся, да, у меня. Нужно ждать месяца полтора, пока они этот план тебе выдадут. Это очень долго.
На дошці оголошень перед входом до відомства перелік паперів від 5 до 8 пунктів залежно від того, квартиру, офіс чи гараж ти оформлюєш. За кожен папірець необхідно заплатити у банку. Олександр приніс квитанцію за перший з чотирьох паперів.
144 гривны. Сума з ПДВ. Ну так вот.
Щоб люди не стояли місяцями у чергах та не платили шалені гроші за бюрократію, у Кабміні запропонували закон про технічну інвентаризацію. Він дозволить видавати паспорт на нерухомість не лише державній службі, а й приватним фірмам, які отримають державну ліцензію.
Щоб ці ліцензії отримати, потрібно здати іспити, довести, що ти можеш цим займатися. Перед тим, звичайно, мати відповідну освіту, досвід роботи. Коли певні функції держава чи місцеве самоврядування могли на себе зняти і віддати його на регуляцію підприємницькому середовищу.
Новий законопроект дозволить продавцям не звітувати перед державою про перепланування у квартирі. Тепер, щоб отримати документ про інвентаризацію, не потрібно буде викликати до хати інспекторів, які підтвердять, що продавець не зносив несучі стіни. Або якщо хтось перебудував, то з дозволу комунальників. Юристів така норма уже налякала, бо за знесення несучих стін передбачено штраф від 5 до 70 тисяч гривень, а у деяких випадках навіть кримінальну відповідальність від 3 до 12 років тюрми. Тому, якщо новий власник купить житло, не помітивши перебудову, за чужий ремонт може поплатитися.
В квартире провели перепланировку. После этого квартира может быть продана 10 раз. И если что-то произойдет в дальнейшем, будет нанесен ущерб там, имуществу либо здоровью физических лиц, либо юридических лиц, то будет становиться вопрос, а кто виноват в данной перепланировке?
Ще одна загроза, яка всплила під час розгляду законопроекту, це поява шахраїв, які за певні відсотки видаватимуть дозволи на продаж квартири не власникам, а ділкам, ласим відібрати чужу хату.
Він отримав довідку з цього БТІ, що він є власником, з того БТІ. А коли єдине, от державна система, бюро технічної, ну не державна, місцева, то вона на території має повну інформацію про всі майнові права на цій території. А в такому випадку я не впевнений, що ці майнові права, ну так сказати, обміну інформації, що всі будуть про все знати.
Правники додають, якщо ділків і зловлять на гарячому, то покарати їх за це буде важко, бо за законом ліцензію на роботу видають самому підприємству чи його директору, а карати за незаконні документи мають найманого інспектора, який працює у фірмі. Тому, якщо ділків зловлять на гарячому, директору досить буде звільнити підлеглого та продовжити свою діяльність.
Если станут какие-то сложности или вы не будете согласны с результатами проведения технической инвентаризации, вы сначала должны доказать вину или неправильное применение норм права со стороны именно исполнителей, а не со стороны юридического лица.
Попри вагомі недоліки, президент рекомендував депутатам за закон проголосувати. Тому вже найближчим часом його розглянуть у Раді. Забули натомість про іншу обіцянку. На початку січня функції БТІ обіцяли передати до Державної реєстраційної служби, сотні офісів якої мали відкрити в усіх областях. Проте з реалізацією, очевидно, не склалося. Чи передадуть цю роботу юристам-приватникам, залежатиме від рішення народних обранців. Оксана Тупальська, Дмитро Плаушевський, ТВі.